Доброго дня, Миколаїв, 27 вересня, 24 рік. Знову сьогодні про яблуньки. Знімали ми про синап і зібрали ми Джереміні. Купувався він як Джереміні, ну дивлюся, можливо, схоже на Джереміні. Ні. Підскажіть, що воно, як воно може називатися, це яблуко, але дуже смачне яблуко. Деревині у нас вже років 7, а плодоносити вона почала тільки на другий рік, як плодоносить. Бачимо, є враження, є ось такі цяточки. Ну, це лише доказує те, що ми мало обробляємо хімію, тому що потрібно було обробити перед достиганням, і цього всього б не було. Ну, маємо, що маємо, ми для себе поки що тримаємо, як буде в промислових масштабах, але ж знову травити людей, ну, то діло таке. Яблука дуже смачні, навіть зараз, якщо куштувати, можна їх з осені, дуже запашні яблука, до речі. Ось таке гарне, красиве яблучко, прям як на базар його можна нести. Маємо. Кислоти майже немає. Чим мені воно подобається? Тим, що його можна куштувати вже зараз. Але воно так само добре, дуже добре лежить майже до Нового року. Ну, у нас погріб для зберігання не дуже такий надійний, вологий, то там швидко все треба доробити. Швидко все портиться. Але смачне яблуко, я ж кажу, вживати можна як зараз і спокійно лежить собі до Нового року. А якщо чимось обробити, то буде ще краще. Хрумке, ароматне. Ось така в нас деревинка. Якщо живці комусь потрібні буде, когось цікавить, будь ласка, обміняємо, поміняємо на щось цікаве. Все, дякую за увагу. Підписка, вподобайка, все буде добре і в нас, і в Україні, коли кожен буде займатися своєю справою. Кизил у нас зростає, підщепа. Жимолость готується вже до зими. І ось такі зимові грушки у нас гарні. Все, дякую за увагу. Тримаємося, все буде добре.